Доброго вечора, ми з України. Вітання вам, мої дорогі друзі з Києва. Ми живі, здорові. По центру прийняття рішень нічого не гупнуло, ну і слава Богу. Сьогодні розмова піде про сердечки, трошки про Київ, трошки про мене і почуття у цей непростий час. Ось ця купа сердечок – це десь половина із тих, що я нав'язала. Другу половину я просто роздарувала. Ви спитаєте, кому? Хлопцям на блокпостах у Києві. На той час Київ готувався до оборони, і блокпости знаходились на відстані плюс-мінус кілометра один від одного. Магазини майже всі позакривались, і ми їздили на базарчик десь за 5 кілометрів від нашого дому. От і порахуйте, скільки блокпостів ми проїжджали туди і в зворотньому напрямку. На блокпостах, прямо на бетонних блоках, завжди стояла купа соків, цілі пакування водички, якісь йогурти, сирочки, яблучка, цукерка. Тобто люди з проїжджаючих машин намагались якось підтримати наших хлопців і ділилися, хто чим багатий. Але насправді машин було небагато, бо половина Києва на той час потрошку виїхала. Одного разу я пішла в магазин біля дому. Він працював, але там майже нічого не продавалося, крім хліба. До речі, перебої з хлібом теж були, але недовго. Так от, біля магазину блокпост. І наші тероборонівці зупиняють машини, перевіряють документи і таке інше. І ось я бачу машину, яка зупинилась, вікна відкриті, і хлопці в машині про щось жваво спілкуються з теробороною. Машина запилючена, хлопці в камуфляжній формі замурзані і, очевидно, втомлені, я б сказала, знесилені. Я зразу зрозуміла, що вони десь зразу з фронту, з передової.
Зрозуміла і чкурнула до них з тротуару на середину дороги. Ну, чкурнула — це сильно сказано, подріпотіла. Розуміючи, що може бути мені атата від тероборонівців. Підходжу до машини і простягую своє сердечко. Це вам оберіг, кажу. І наш воїн, втомлений, брудний, але такий красивий, протягує руку, бере сердечко, стискає його у жменці, дивиться мені в очі і каже: «Здоров'я вам, матуся». Я верталась додому, намотуючи сльози і шмарклі на кулак, і мене роздирали такі суперечливі почуття, любов до цих хлопчисьок, тривога за них і ненависть до цієї бункерної паскуди, яка наробила стільки горя на моїй землі. Так що, принаймні, одне моє сердечко десь воює, я сподіваюсь. Хочу сказати, що не бачу сенсу робити майстер-клас на сердечки, бо цих самих майстер-класів в інтернеті і на тому ж самому Ютубі просто два відра або 150 штук. І робити 151-й майстер-клас, ну, таке собі задоволення. В'яжуться сердечки дуже просто, швидко. І я вам скажу, що це справжня насолода і розрада для душі. Я поки не вив'язала всі придатні до цієї справи ниточки, то не зупинилася. Ну, просто не змогла зупинитися. Одним словом, набирайте у пошуковику російською «двухцветное сердечко крючком» или просто «сердечко крючком». І буде вам щастя. Ви скажете, чому російською? Бо українського контенту дуже мало. Поки що мало. Але я, наприклад, над цим працюю. Хоча і не відмовляюся повністю від російської мови. От таке життя, малята. Бережи вас, Божечко, дорогі друзі, до зустрічі!